Сім днів мрій для важких та тривожних днів. Перший день – мрія про надію. У житті бувають моменти, коли людині здається, що те, що було для неї важливим, просто розпалося. Були якісь свої хороші плани, покладалися надії, а тим часом це все зійшло на нівець. Послухайте історію Марії, чиї плани на життя також змінилися. Сьогоднішній уривок з Євангелія від Святого Луки.
А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галилейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що була заручена з мужем, на ім'я йому Йосиф, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, ввійшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив їй у відповідь: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те-то і святе, що народиться, буде Син Божий.
А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина. І оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога немає неможливої жодної речі. А Марія промовила: Я ж Господня раба, нехай мені буде згідно з твоїм словом. І відійшов ангел від неї.
Для християнина, який дивиться зі сторони, сцена благовіщення асоціюється з радістю. Але для Марії зустріч з ангелом означала руйнування будь-яких планів на життя. І ці наміри не були гріховні. Марія хотіла прожити своє життя з Богом. Її майбутнє мало стати знаком вірності Творцеві. Проте її плани так і не здійснилися. Як думаєте, що вона відчула, коли почула звернення ангела? Що дало їй сили, щоб подолати почуття невпевненості? Чому наші плани руйнуються? Зрештою, інколи потрібно зовсім небагато, щоб ретельно побудоване майбутнє розбилося. Тоді в людині прокидаються різні важкі переживання та сумніви. Можна кричати до Бога: чому так відбувається? Де він у цьому всьому? Історія Марії показує, що попри все, Бог присутній біля людини та супроводжує її. Чи можлива надія? Мабуть, тільки якщо ми дозволимо Богу бути з нами та дозволимо собі повірити, що це дійсно так. Розкажіть зараз йому про свої труднощі.
Зараз спробуйте визначити, де у вашому повсякденному житті відчуваєте діяння Бога. Згадайте, коли був останній такий момент. Надія – це не те, що людина може в собі вимусити чи запрограмувати. Попросіть Бога, якщо вона вам потрібна.
А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у Галилейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що була заручена з мужем, на ім'я йому Йосиф, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, ввійшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив їй у відповідь: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те-то і святе, що народиться, буде Син Божий.
А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина. І оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога немає неможливої жодної речі. А Марія промовила: Я ж Господня раба, нехай мені буде згідно з твоїм словом. І відійшов ангел від неї.
Що найголовніше ви берете з цієї молитви? Спробуйте розповісти про це Богові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.